Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде гаряча новинка від InfoLight led лампи серії ем один в цоколі аш чотири. Лампи виглядають так дуже масивно, потужно і до того ж мають серйозну систему охолодження. По характеристикам виробник заявляє тут п'ятдесят п'ять ват на одну лампу і дванадцять тисяч люмен світлового потоку на комплект. І звісно, нас ці характеристики не могли не зацікавити, тому зараз з вами будемо тестувати їх і перевіряти. Як я вже казав, лампи мають досить масивну конструкцію з великим масивним кулером, і також система охолодження у нас тут передбачає два такі мідні стрижні, які проходять через всю лампу, йдуть до кулера для більш ефективного охолодження. Ну, в принципі, я думаю, з охолодженням тут проблем не має бути. Єдине, що зараз більшість виробників все ж таки переходять на більш компактні кулери, які спрощують встановлення ламп. Інколи елементи фіксації ламп в самій фарі можуть конфліктувати з великим кулером. І тому кулер все ж таки краще мати менших розмірів. Щоб запобігти ось цьому нюансу, у даної лампи все ж таки є одна конструктивна особливість – це цоколь, який знімається. Відповідно, ми можемо спочатку зафіксувати цоколь, а потім вже в самому цоколі фіксувати лампочку. До речі, вся лампа у нас тут металева, алюмінієва, а цоколь пластиковий, просто пофарбований в колір. Зручно і практично те, що у даної лампи цоколь має певний упор, тобто у нас немає можливості там провернути лампу на сто вісімдесят градусів і вийняти її, що покращує надійність фіксації. Зараз багато виробників чомусь не роблять упор для цоколя, і відповідно з часом, коли ось цей ущільнювач починає просідати, є ризик того, що лампа в цоколі буде сама по собі обертатися, відповідно буде змінюватися фокус. Ну, в найгіршому випадку, можливо, вона зможе там від вібрацій зробити оберт на сто вісімдесят градусів і випасти. Тут у нас є чітка опора, чітка фіксація і також є ще ось така багатоступенева фіксація, тобто приблизно десь по два міліметри обертається лампа, і на кожному проміжку вона фіксується ніби таким собі як храповиковим механізмом. Тому незалежно від того, як ми встановили лампочку, вона в цоколі має два варіанти фіксації. Вона фіксується ось тут і також додатково ще фіксується за рахунок ось цього ущільнювача. Тому тут до конструкції лампи у мене взагалі немає жодних зауважень. Що стосується самих дротів живлення, то тут у нас єдине зауваження – це відсутність додаткової ізоляції на дротах, яка б захистила їх від механічних пошкоджень.
От. А самі дроти, в принципі, з'єднані з лампою правильно, надійно, через таку гумову проставочку. І, до речі, під'єднані вони до драйвера з однієї сторони. В багатьох випадках це спрощує встановлення ламп в порівнянні з драйверами, коли дріт заходить з однієї сторони, виходить з іншої. Ну і нарешті контактна група стандартна, звичайна аш чотири. Тобто виняли свою аш чотири лампочку і замість неї під'єднали led лампу. Сама лампа встановлюється в фару аналогічно галогенці, тими ж самими фіксаторами. Єдине, що в нас тут є можливість зняти цоколь, як я вже казав, спочатку зафіксувати цоколь, а потім вже фіксувати в цоколі саму лампу. Тепер перейдемо до робочих характеристик ламп. Виробник нам обіцяє п'ятдесят п'ять ват потужності на одну лампу. З урахуванням того, що в середньому, наприклад, там напруга в бортовій мережі автомобіля може бути тринадцять і шість вольт, відповідно при потужності п'ятдесят п'ять ват дані лампи будуть споживати приблизно чотири ампер. Ми проводимо вимірювання характеристик ламп за допомогою сферичного фотометра, але там блок живлення трішечки вже заслабкий, застарілий і більше трьох ампер він видавати не може, а нам потрібно хоча б чотири. Тому в нас з'явився ось такий блок живлення, який має струм вже до десяти ампер, і під'єднувати лампи до фотометра ми будемо вже через ось такий блок живлення, для того, щоб не мати обмежень по струму і отримати більш правильні і більш точні характеристики. І використання додаткового потужного блоку живлення, в принципі, мало своє місце. При напрузі тринадцять і шість вольт на старті дані лампи споживають шість і два ампер. Дуже високий показник, і при цьому на старті їх потужність склала вісімдесят чотири вати. Світловий поток також вражає майже три тисячі двісті люмен. Ефективність при цьому складає тридцять вісім люменоват, колірна температура п'ять тисяч шістсот дев'яносто сім кельвін. Через п'ять хвилин після того, як лампи вже прогрілись і вийшли на свої робочі постійні стабільні параметри, ми отримали споживчий струм чотири ампер. При цьому потужність впала до відмітки п'ятдесят чотири цілих чотири десятих ват, що з урахуванням всіх похибок можна вважати відповідністю до заявлених виробником характеристик. Тобто виробник обіцяв нам п'ятдесят п'ять ват, ось по факту ми їх і отримали. Але в нас суттєво знизився світловий поток. З три тисячі двісті він впав до двох тисяч люмен. Ефективність при цьому майже не змінилася, адже в нас падав і струм, відповідно, якщо все перерахувати, то ефективність у нас знизилась буквально на три десятих люменоват. І трішки підросла колірна температура, тепер вона у нас шість тисяч два кельвін. Ну що ж, стартували лампи взагалі багатообіцяюче, шість ампер, вісімдесят п'ять ватт потужності, але все ж таки через п'ять хвилин вони прийшли до своїх більш земних робочих характеристик.
З однієї сторони можна сказати, що лампи відповідають по потужності заявленим виробником характеристикам, а з іншої сторони можна відмітити їх не дуже стабільну роботу. Все ж таки в нас відбувся перепад майже в тридцять ват і приблизно тисячу двісті люмен світлового потоку, що становить приблизно десь тридцять відсотків від робочих характеристик даної лампи. З робочими характеристиками більш-менш розібрались, заявлена виробником потужність відповідає дійсності, дванадцять тисяч люмен ми поки що не побачили і навряд чи побачимо, хоча, можливо, це якраз сумарний поток ближнього і дальнього світла двох ламп на старті. Тобто на ближньому на старті ми мали три тисячі люмен, з двох ламп вже шість, а якщо ще додати два дальніх світла, то я думаю, до дванадцяти дотягнемо. Але по факту, як ми розуміємо, на ближньому світлі в автомобілі ми будемо користуватись з цих дванадцяти тисяч люменів всього двома тисячами. Інші десять у нас будуть, так би мовити, в запасі. Як це виглядає на практиці, ми зараз побачимо, встановивши дані лампи в фару і провівши ще один експеримент. Зважаючи на високу потужність і дуже високий світловий поток даних ламп, були побоювання і опасіння, що ці лампи в рефлекторній фарі не зможуть правильно сфокусуватись, і ми отримаємо що завгодно, але тільки ненормальне світло. Але на практиці виявилось все дуже добре. Як ми бачимо, геометрія світлотіньової межі у даних ламп ну, практично ідеальна. Відмінностей між цими лампами і галогенками особисто я не знаходжу. І те, що при такій потужності і такому світловому потоці дані лампи в рефлекторній фарі можуть нормально сфокусуватись, особисто мене дивує, і для мене це є ознакою хорошої якості і правильної конструкції даних ламп. Що стосується дальнього світла, воно тут виглядає наступним чином. Дуже яскраво, дуже потужно. Ну, в принципі, як ми бачимо, у ламп запас потужності є, і тому, окрім класного ближнього світла, ми отримуємо ще й пристойне дальнє світло. Повертаємось до нашого ближнього, і зараз нам вже знадобиться люксметр для того, щоб заміряти саме освітленість. Ми її будемо заміряти в шести контрольних точках. Точки з першої по четверту – це точки, які умовно у нас відповідають за освітленість дороги. Точка п'ять – це умовно водій зустрічного авто, і точка шість – це підсвітка узбіччя, туди входять в нас і пішоходи, і дорожні знаки. По освітленості в найяскравішому місці біля контрольної точки один ми маємо максимальний показник дві тисячі триста тридцять люкс. Точка два – тисяча сімсот п'ятдесят люкс. Точка три – вісімсот люкс.
Точка чотири, чотириста дев'яносто люкс. Точка п'ять. Той самий наш умовний водій зустрічного авто. На дистанції чотири метра ми маємо дев'яносто три люкс. І точка шість, підсвітка узбіччя, узбіччя тут добре освітлюється, тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять люкс. На двадцять-тридцять сантиметрів вище лінії термінатора ми маємо освітленість приблизно від п'ятдесяти до сімдесяти люкс. Це може говорити нам про повну відсутність світла, зважаючи на те, що ми знаходимося в закритому приміщенні і дистанція до фари у нас чотири метри. Додаткова відсутність засліплюючого фактору ми бачимо і по тому, що я можу стояти просто навпроти фари на дистанції чотири метри і спокійно на неї дивитись. Також ми бачимо, що верхня частина тулуба повністю в тіні, сюди не потрапляє світло, і відповідно, де б не знаходились очі водія зустрічного автомобіля, світло на них потрапляти не буде. Все світло у нас сконцентровано нижче лінії термінатора, якраз на дорозі. Тепер перейдемо до порівнянь і порівняємо наші лампи InfoLight M один з посиленими галогенками Philips джі ті двісті. Як ми бачимо, в контрольній точці один лампи InfoLight світять майже вдвічі яскравіше за звичайні галогенки. А що стосується інших контрольних точок два, три і чотири, то тут вже суттєва перевага на стороні лед ламп. Тобто лед лампи дають нам більш насичену світлом світлову пляму. Узбіччя лед лампи також освітлюють набагато краще, ніж галогенки, і яскравіше приблизно десь в одинадцять разів. Єдине, у нас тут є невеличкий такий суперечливий момент з контрольною точкою п'ять. Це у нас водій зустрічного авто. Тут лед лампи дають більше світла, ніж галогенки. Але сам по собі показник дев'яносто три люкс, він взагалі мізерний. І на дорозі побачити ось ці дев'яносто три люкс, ну, майже неможливо. Лампа освітлення салона в автомобілі на дистанції приблизно в один метр може давати освітленість, ну, там максимум вісімдесят люкс. Відповідно, ось лампа підсвітки салону, якщо її вімкнути, навряд чи когось буде сліпити на дорозі. Те саме стосується і ось цих дев'яноста трьох люкс. По суті, це більше, ніж у галогенки, але якоїсь шкоди таке світло на дорозі нести, звісно, не може.
Далі перейдемо до ламп Philips Ultinon Pro дев'ять тисяч сто. Це топові лампи від Philips. І тут ми бачимо, що в контрольній точці один лампи Philips світять майже вдвічі яскравіше, ніж лампи від InfoLight. Але в контрольній точці два у нас вже виграють лампи InfoLight. Також вони виграють в контрольних точках три і чотири. Тобто лампи Philips у нас краще освітлюють дальню дистанцію, а лампи InfoLight дають більш рівномірний розподіл світла по світловій плямі. Також можна звернути увагу, що узбіччя лампи від InfoLight освітлюють набагато краще в порівнянні з лампами Philips. І знову ж таки, єдина розбіжність у нас це контрольна точка п'ять. сорок п'ять люкс проти дев'яноста трьох. І останнє порівняння. Тут у нас також новинка від компанії A L E D, дуже цікаві лампи ем три. Тобто у нас A L E D ем три і InfoLight ем один. По своїм робочим характеристикам ці лампи між собою трішки схожі. У A L E D у нас тисяча вісімсот п'ятдесят шість люмен, а у InfoLight дві тисячі сорок шість люмен. Але, як ми бачимо, в фарі лампи від A L E D фокусуються набагато краще. Вони дають кращу освітленість в контрольній точці один і також дають хорошу освітленість в інших контрольних точках. Єдине, де вони програють, це контрольні точки п'ять і шість. Підсвітка узбіччя і умовно водій зустрічного автомобіля. Але тут що дев'яносто три люкс, що сорок п'ять люкс, що сто тридцять п'ять люкс, це взагалі ну, ні про що не говорить. Можна говорити про те, що в контрольній точці п'ять з такими показниками світло повністю відсутнє. Загалом можна сказати, що у InfoLight вийшли досить непогані, не ідеальні, але все ж таки непогані лед лампи, які мають своїх конкурентів, але при цьому мають і певні переваги. Насамперед, при дуже високій яскравості вони правильно фокусуються в рефлекторній оптиці і дають нам нормальне світло з правильною геометрією світлотіньової межі. Також цікаво, що вони дійсно мають постійну робочу потужність приблизно п'ятдесят п'ять ват. Відповідно, якщо в автомобілі бортовий комп'ютер б'є помилку при встановленні лед ламп, з цими лампами, я думаю, дану проблему можна вирішити, адже на бортову мережу вони дають навантаження аналогічне звичайним галогенкам. І тому ось в цей момент вони також можуть виправити в порівнянні, наприклад, з лампами Philips і A L E D, з якими ми порівнювали дані лампи. Тому, якщо у вас бортовий комп'ютер б'є помилку, я радив би все ж таки придивитись саме до цієї моделі. У цих ламп також хороші характеристики і показники по освітленості, і при цьому вони будуть нормально навантажувати бортову мережу, таким чином, що бортовий комп'ютер не відрізнить їх від звичайних галогенок. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!